Газоблок. Тріщини, відшарування штукатурки, шпаклівки і плитки керамічної. Що про це кажуть нормативи і сам виробник газоблока? Народний газоблок в нормативах зветься бетононіздрюватий ДСТУ. Сюди відносяться як автоклавного твердіння, так і неавтоклавного, пінобетони так звані. Зверніть увагу, пункт 4.7 усадка бетонів при висиханні для марок D400, D1100. Їх ви вже навіть не придбаєте. D400 – це конструкційно теплоізоляційний, D300 тут навіть немає, у нього показники ще гірші будуть. Так от, усадка 0,5 мм на метр. На метр це при висиханні, якщо блок зроблений на природному піску. Якщо на інших, то дається навіть 0,7. А для пеноблоків неавтоклавних бетонів 3 мм на метр. Тобто усадка може бути 9 мм на поверх, якщо поверх у вас 3 метри. В залежності від щільності завод має право випускати блоки ось такою от вологістю. А нижче ми бачимо з вами табличку при вологості повітря 75%, сорбційна вологість газоблоку D300, D400 8 мм, 97, 12. Так от, в приміщенні житловому вологість 55% середня, не 75, а 55, тобто менша, тому вологість буде менша. А 97 – це якщо у вас, наприклад, ванна кімната. А давайте з вами подивимось, що пише ДСТУ з приводу вологи для матеріалу під час експлуатації. Під час експлуатації бетону ніздрювати щільність 300-400 кг на метр кубічний, 4-6% вологості. Запам'ятайте, будь ласка, ці цифри. Це один із сайтів про газоблок, в даному випадку Аерок. Сам виробник попереджає, що тріщини можуть бути із-за неякісного блоку, а також він каже про те, що усадка під час сушки, його деформації можуть відбуватися на протязі до 2 років. До 2 років. А тепер дивимось з вами офіційну технологічну карту виробника Аерока. І отут цікаво дуже написано, що якщо газоблок сохне від 35 до 5%, то він дає усадку 0,3 мм на метр. Але якщо він буде сохнути ще далі, а я нагадаю, що в ДСТУ ця цифра 4%, то ми бачимо, що усадка може бути до 2 мм на метр. Це 6 мм на поверх, якщо поверх у вас 3 метри. З газоблоку ви збудуєте швидко, але треба почекати 2 роки до оздоблення. І про такі речі ви можете дізнатися лише на моїх соціальних мережах, тому що таку інформацію дає тільки оцей от кадр.